Росія відправляє на фронт викрадених українських дітей. Це може стати наймасштабнішим викраденням дітей з часів Другої світової війни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія використовує викрадених з окупованих територій України дітей для участі у бойових діях проти власного народу. З дві тисячі чотирнадцятого року було насильно вивезено понад тридцять п'ять тисяч дітей, багато з яких зараз потрапляють до лав російської армії після досягнення вісімнадцятирічного віку. Про це пише «Таймс» з посиланням на українських офіційних осіб. Мета Путіна – знищити Україну як націю, починаючи з її майбутнього покоління, заявив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України у подкасті The General and the Journalist. Єрмак підтвердив, що український уряд має документальні докази, включаючи списки призову, а також інформацію про загиблих неповнолітніх на полі бою. Росія хоче створити нових солдатів із викраденням українських дітей. Це варварство і форма психологічної війни, наголосив Єрмак. Натаніель Реймонд із лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету підтвердив журналістам «Таймс», що його команда розслідує десятки свідчень про залучення колишніх викрадених дітей до війни. Це не поодинокі випадки. Ми маємо справу з найбільшим викраденням дітей з часів Другої світової, сказав Реймонд. Це не перевиховання, це мобілізація. Загалом ідентифіковано сто шістнадцять установ від Криму до Тихоокеанського узбережжя Р Ф, де утримуються українські діти. Після виходу з таборів перевиховання підлітки спрямовуються до кадетських шкіл, де проходять вишкіл зі зброєю. дев'ятнадцятирічний Влад Руденко з Херсона розповів, як його у дві тисячі двадцять другому викрали з квартири матері під дулом зброї та відправили на вісімнадцять місяців до перевиховного табору в Криму. Нам давали співати гімн Р Ф, проводили фізичну підготовку, вчили стріляти, каже Руденко. Мені пощастило, що мама витягла мене звідти, але є українці, яких змусили воювати проти власного народу. Програма масового викрадення дітей стала підставою для ордера на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини Р Ф Марії Львової-Білової, виданого Міжнародним кримінальним судом у двадцять третьому році. Львова-Білова сама усиновила українського хлопчика Філіпа. Після спроб обміну викрадених дітей на російських полонених під час переговорів у Стамбулі Україна рішуче відмовилася, попередивши про небезпеку використання дітей як торгової валюти. Президент Зеленський розпочав міжнародну кампанію, щоб повернути дітей стало червоною лінією в будь-якому мирному врегулюванні.
Це один з двох факторів, що за опитуваннями мають найбільший емоційний резонанс серед виборців у США та Європі. Другий – переслідування релігійних меншин. Це не просто гуманітарне питання, це доказ, що режим у Москві діє як терористична держава.